Доброго дня. Вже вечір. Сонечко вже заходить потрошку. Іду по дорозі на дачу. На дачі вже приїхала. Дорога веде на наш дачний будиночок. Тут не зробили дорогу, щебенки не хватило, не вистачило. Зараз прийду і далі буду вам показувати. Так, я вже прийшла. Встановила собі таку освітлення, лампа денного, не денного, а сонячна, на сонячній батареї з індикатором руху. Ну, про неї розкажу потім. Зараз побачимо, хто мене буде зустрічати перший. Зараз почують оцей звук, коли я буду відкривати. Тата сьогодні немає, на дачі нікого немає. У нас тут є наші котики. Так, побачимо, хто перший мене буде зараз зустрічати. Напевне, Мурчик. Якщо вони голодні, сьогодні нікого не було. Вони хочуть їсти, чекають мене. Хто мене зустріне? Мурчик десь не чує мене. Ось, <laughs> ось мене хто перший зустрів. Кс-кс-кс. Кіця молоденька, яким буде рік, прибилася. Кіцюнь, кс-кс-кс. Ти мене зустрічаєш перша? Прибилися до нас, рятуючись від холоду і голоду. Вона і ще одна її сестричка, ми вже їх тримаємо, годуємо, зимою зігріваємо. Ось дуже гарна заквітла в мене хоста подорожникова. Оця квітка зараз, напевно, на ніч закрилась на вечір. Ну, дуже ароматна, дуже. О, ще одна кіт. Дві сестрички мене перші зустрічають. Ви самі голодні, напевне, так?
Ну, йдемте, подивимося, що тут у нас. <laughs> Побігли. Побігли. Ось ще одна хоста молоденька. Вони зараз, напевно, на вечір квіточки свої закривають. Ну, не знаю, завтра в день. Ну, аромат в неї, я як всадила свого носа, як нюхнула, я там чуть не впала від запаху. Що ви ведете мене вже до... Подивимося, що тут. О, у нас уже виноград. Виноград доспіває, вже починає синіти. Виноград. Виноград. Будемо робити вино. Ось, вже можна починати пробувати. <laughs> Біжать двоє. Я не знаю, до кого мені вперед бігти, чи до вас, чи до птахів наших. Виноград смачнющий. Ой, порозкидали. Ви вже тут потрошили смітник. Я забулась його забрати. Ну, а Мурчик мій де? О, нема Мурчика. Ніхто мене більше не зустрічає. Кс-кс-кс. Де ви всі, коти? Ще був такий рижик, який теж у нас нещодавно. Так, що то ви? Ви тут що? Всі є, живі, здорові, бігаєте тут в вольєрчику свому? Так. Так. Оте курчатко одне оце було приболіло, але нічого. Так, іду, бо там вже кричать мої. Почекайте, коти, я не знаю, до кого вперед мені бігти. Чи до квітів. <laughs> О, як флокс. Флокси, як вони. Їх є багато видів. <coughs> У мене <coughs> розтопирчатий, шиловидний. А це ще один флокс. А, метельчатий. О, ой, запах теж. Як він пахне, білий оцей. Є.